У якому сенсі постійне лікування? Я сподіваюсь, його буде оплачувати держава? Олег буквально навис над нею. Катерина знітилася, потім зітхнула. Ну, якісь ліки видаватимуть, але ж ти сам розумієш, які. І більшість доведеться купувати нам. Але Софійці оформлюють інвалідність, будуть платити пенсію. Олег розсміявся. Ти нормальна? Ти ж знаєш, що такі пенсії – сущі копійки. Він повернувся до доньки, яка лежала, відвернувшись до стіни, а потім зашепотів дружині. Кать, у світі повно закладів, де живуть такі люди. Давай оформимо Софію. Там за ними доглядають, та й усе лікування там безкоштовне. Катерина аж ахнула. Олеже, ти що таке кажеш? Жартуєш? Це ж твоя донька. Донька, ти розумієш? А що донька? Он у кого доньки є, пишаються ними, на прогулянки ходять і все таке. А мені тепер що з цією донькою робити? З голоду здохнути? Ти ж розумієш, раз лікарі не змогли допомогти, то жодні ліки вже не допоможуть. Ну і сенс вкладати туди гроші, чи нам їх більше нікуди витратити? Катерина дивилась на чоловіка і не вірила, що все це говорить саме він, її чоловік, з яким вони прожили понад 10 років. Олеже, це несерйозно, я взагалі не вірю. У нас вистачає грошей, щоб купувати ліки. Я навіть чути цього не хочу. Замовкни. Олег подивився на неї уважно. Ти, мабуть, вся на емоціях. Охолонь, подумай і зрозумієш, що я правий. Даю тобі 3 дні, щоб погодилась зі мною. Катерина спитала: а через 3 дні що? А через 3 дні побачиш. Він розвернувся і вискочив з кімнати, як ошпарений. Вона прикрила очі, дорахувала до 10. Рік тому їхня Софійка впала зі сходів. Олег ніяк не міг доробити поручні. Часу йому завжди не вистачало. А дівчинка бігла, спіткнулась, а схопитися не за що. Три операції, майже півроку в міській клініці Києва і вердикт лікарів. Інвалідний візок, і то лише на кілька годин на день. Решту часу треба лежати, бо щось у хребті все ще відбувалося. Вони купили цей будинок за бажанням Олега. Він вирішив, що в квартирі жити непрестижно. Тим більше його підвищили на роботі. Роботи в будинку було ще дуже багато. Катерина казала, що все це дорого, бо сам Олег особливо нічого не вмів, та й час проводив здебільшого перед телевізором. Але він так завзято доводив, що всі нормальні люди живуть у власних будинках. У підсумку всі гроші йшли на доробки і переробки. І як тільки будинок став схожий на житло, трапилась ця біда. Катерині було байдуже на будинок, їй узагалі на все було байдуже. Тільки одне було важливим – вилікувати Софію, що б там не казали лікарі.
3 дні чоловік мовчав, наче вона його чимось образила. Вона намагалася його не зачіпати, перепсихується, потім перепросить. А через 3 дні вона повернулася з роботи і побачила чемодани. «Олеже, це що?» «Це твої речі і Софійчині. Я спеціально сьогодні раніше прийшов, щоб усе зібрати». «У сенсі речі? Я нічого не розумію». «А що тут розуміти? Ти ж не думаєш, що я маю все життя витрачати на ліки? Так що попутного вітру вам у спину». «Ти що, виганяєш нас із власного дому?» Олег розсміявся. «Ти ніколи не була особливо розумною. Не забула, що під час купівлі ми оформили будинок на мою матір, щоб менше платити за оформлення? У тебе ж на земні справи часу нема? Тож уперед з піснею. Сподіваюсь, ми більше не зустрінемось». Олег демонстративно розчинив двері. «Сподіваюсь, мені не доведеться застосовувати силу». Катерина, наче в прострації, взяла сумки і легенько підштовхнула інвалідний візок, в якому сиділа Софія. На порозі озирнулася. «Колись ми обов'язково зустрінемось». Олег розсміявся. «Ти ніби мені погрожуєш. Але щоб якось вижити, щоб зустрітися, як ти кажеш, тобі чоловік потрібен. А кому ти потрібна з таким багажем? Тож валите, наші вам з кісточкою». Він з гуркотом зачинив двері. Катерина пройшла небагато, тільки доки будинок сховався з очей. Потім сіла на найближчу лавку і розридалася. Софійка теж почала шморгати носом. «Мам, не плач, будь ласка. Ти ж можеш відвести мене туди, куди казав тато. Я не ображусь». Катерина в жаху підняла на доньку очі. «Ти що, все чула?» «Ну так, я не спала». Катерина схопилась, обняла доньку. «Ніколи, чуєш, ніколи більше не згадуй про це. Забудь його слова. І його забудь. Я тебе в образу не дам. Себе теж». «Ну, Олеже, тримайся, я оголошую тобі війну». Їх тимчасово прихистила подруга Катерини. Вона мало не зомліла, коли почула всю історію. «І що, ти все таки залишиш?» «Ні. Знаєш, спочатку було таке бажання, а потім я вирішила, ніхто не сміє ображати Софійку. Ти ж знаєш, що я її дуже люблю, і все має бути добре. У мене всі чеки, всі записи, що купувалося, куди. Тож піду в суд і на аліменти подам, і за дім теж поборюся. Жити там я, звісно, не хочу, але компенсацію доньці він виплатить». Олег просто не розумів, що відбувається. Уже третій місяць його тягнули по судах. За заявами його дружини, чого він від неї зовсім не очікував, ще й на аліменти подала. Вона ж чудово заробляє, навіть більше, ніж він. То чому, якщо в неї зарплата більша, він має ще й аліменти платити?
За будинок учепилась, це взагалі в ніякі ворота не лізло. Будинок був мами. Він показав документи, а цей адвокат причепився, щоб він повернув половину вартості проданої квартири. А де, цікаво, йому взяти такі гроші? І Катерина йому на очі не показувалася. Соромно, мабуть. Донькою життя зламати не вийшло, то вона іншим шляхом. Він не розумів, за що йому таке покарання. Та ще й на роботі дізналися, що він дружину вигнав. Ну от здалося б, кому яке діло? Ні ж бо, тепер у кожному відділі йому кістки перемивають. Типу, хвору дитину на вулицю виставив. Ну і виставив. Себе б на його місце поставили. Як би їм таке життя було? Як в тюрмі, як в кабалі.
Ха, смішні люди. Поки їх не торкнеться, легше обговорювати інших. Ну, у вас варіант один. Якщо нема своїх заощаджень, візьміть кредит і виплатіть моїй підзахисній компенсацію. Інакше передаю справу до суду. То який суд? Ви що, з глузду з'їхали? Дім на матері. Але квартира ж була на вас двох. Ще, до речі, треба підняти це діло. Яким чином ви умудрилися продати житло, у якому проживала дитина? А оце вже кримінальна справа. Олег згадав, як усе відбувалося. Згадав і слова ріелторів, кремезних хлопців у костюмах. Вони казали, що якщо через нього десь це спливе, то ходити йому буде просто нічим. І скільки потрібно? Мати кричала на нього так, що, мабуть, навіть шибки дзвеніли. Ти чим думав, а? Чим? Ідіот! Треба було все красиво робити, а тепер що? Я грошей не дам, не жди. Іди вирішуй свої проблеми сам, а я взагалі виїжджаю. Давно мріяла всіх своїх подруг по світу навідати. Олег узяв кредит. Гроші передавалися в нотаріальній конторі. Він намагався поговорити з Катериною, але вона навіть не дивилася на нього, ніби він пусте місце. Як же йому хотілося закричати, обізвати її по-різному. А вдома чекала дуже неприємна новина. Йому відрізали електрику, бо він не платив за неї вже кілька місяців. Раніше цим займалася Катерина. Він же не думав, що все це потрібно. Вранці йшов на роботу злий і голодний, навіть кави не випив. Сорочку довелося надягати несвіжу. Увесь вечір дзвонив у контору по світлу, а вони озвучили таку суму, що він ледь не впав. Перерахував гроші, йому зовсім нічого не залишиться. Але без електрики сидіти теж не варіант. А на роботі чекав сюрприз такий, що Олег ухопився за одвірок, аби не впасти. Начальник, дивлячись йому просто в очі, повідомив: «Олеже Петровичу, ми більше не потребуємо ваших послуг. Розрахунок можна отримати в бухгалтерії».
І просто пішов. Тобто йому навіть слово не дали сказати і не пояснили, за що з ним так. Олег розлютився. Вони що думають, що зламають його? Що йому кредит нічим буде платити? Та де там? Він прорветься. От буквально вчора їхав на таксі, і таксист розповідав, які там заробітки. Олег тоді, звісно, обімлів, адже виходило, що той таксист отримував набагато більше за нього, а працював тоді, коли йому хотілося. Дома він відкрив пляшечку коньяку з бару і взяв у руки телефон. Він то зі своїми мізками за 5 хвилин у всьому розбереться. Тим паче, що мати поїхала, а машину свою пригнала йому у двір, щоб не стояла під вікнами квартири. Права в Олега були, щоправда, їздити він не дуже любив. Їздила в них здебільшого Катерина. Їхня машина стояла в гаражі. І от зараз він згадав, що її треба було відвести на ремонт, чи то 3, чи то 4 місяці тому. До середини пляшки він остаточно розібрався в застосунку. Та я ж казав, простіше простого. Олег походжав кімнатою. А що, може спробувати? Ну, цікаво ж. Він візьме лише одне замовлення і все, і одразу повернеться. Він сів у машину, причепив телефон, потер руки. Ну все, справа в капелюсі. Виїхав від дому на дорогу, і тут же перед ним, як із нізвідки, з'явилася смугаста паличка. Олег натиснув на гальма. «Добрий день, інспектор Гаврилюк, ваші документи?» «Ви що, п'яні?» «Так, виходимо з машини». А далі все було як в страшному сні. Якісь огляди. Машину евакуатором кудись відвезли. Олег так розгубився, що навіть хотів подзвонити Катерині. Добре, хоч вчасно схаменувся. Лише під ранок потрапив додому. Машину відправили на штрафмайданчик, мати далеко, сума за стоянку наростає, штраф величезний, та ще й права забрали. Все було вже настільки чудово, що краще, здавалося, й бути не могло. Коли повернулася мати, в Олега була настільки неприємна розмова з нею, що й згадувати не хотілося. Вона просто перестала з ним спілкуватися. Зарплатня на новій роботі, куди він влаштувався, не вистачала навіть на кредит. Будинок арештували, продати він його не міг. І от настав день, коли, відкривши дверцята холодильника, Олег зрозумів – йому просто нічого їсти. Хіба що продати цей клятий холодильник, адже більше він йому не потрібен. Гроші за холодильник закінчилися дуже швидко, хоча якби першого дня він не купив коньячка з доброю закускою, можна було б протягнути ще з тиждень. А ввечері купив газету. Треба було терміново знайти якусь підробітку. Довго гортав її, потім натрапив на оголошення. Чоловік пропонував послуги з перекопування городів, косіння трави і ціни ставив немаленькі. Недалеко звідси був приватний сектор, який плавно переходив у велике селище. І там, напевно, в кожному дворі городи. Доми різні. У когось бідніші, а у когось кращі. Завтра у нього мав бути вихідний, тож він піде туди з самого ранку. Весна, копати всім треба.
Олег ішов вуличкою, вдивляючись у будинки. Так, ось цей, наче нормальний, сучасний. І через паркан видно, що город ще не засаджений. Олег походив туди-сюди. Все, визначився. Зараз просто постукає і пояснить, що може перекопати город. Він, до речі, думав, що тут суцільне село, але ні. Супутникові антени, вода проведена, усе красиве й доглянуте. Олег розчинив хвіртку і озирнувся. Собаки, здається, нема. Ну, тоді вперед. Стукати не довелося, поруч з дверима був дзвінок. Не минуло й хвилини, як двері відчинилися. «Добрий день. Можу перекопати город, траву покосити та й по хозяйству допомогти, беру недорого». Він випалив це на одній порізгані. «Олеже?» Він з подивом подивився на жінку, яка відчинила йому двері. «Катя? А ти що тут робиш?» Вона раптом усміхнулася. «Живу. Живу я тут, Олеже. Це мій дім і мій двір». За Катериною рипнули двері. Олег побачив Софію. Вона помітно підросла і йшла сама, спираючись на палицю. «Мамо». «Софійко, тут чоловік питає, чи не треба нам город перекопати». Олег підчув, як кров прилила до голови. У скронях застукало. «Жартуєш?» «Та чому ж? Мені здається, кожен має те, на що заслужив. Чи не так, Олеже? Земля кругла, бумеранг працює, і продовжувати можна нескінченно. Але найголовніше, Катерина осіплювало усміхнулася. Пам'ятаєш, я тобі казала, що ми обов'язково зустрінемося?» Олег, не кажучи більше ніякого слова, рванув із двору. Лише трохи відійшов, почув машину, обернувся. Додому Катерини під'їхала шикарна тачка, з неї вийшов чоловік з квітами, а Катерина кинулася на ньому на шию. Якщо вам сподобалася історія, сподіваюся, вам не складно підтримати мене кнопкою «Палець вгору». Дякую.